Вітаю, шановні павлоградці, з вами організація «Характерник» Юрій Марченко. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чому до сих пір не введена військова адміністрація. Анатолію Олексійовичу, як завжди, везе як утопленнику. Тому що, як тільки ми з вами на квітковому ринку зібрали тисячі підписів, відправили на ім'я президента Зеленського, а той відправив на Сергія Лисака, це голова адміністрації військової Дніпропетровської області, то тут пішли перемовини про мир. І пану Зеленському, і відповідно всій його команді стало не до Павлограда, тому що є більш глобальні процеси. І не сьогодні-завтра можливий мир, хоча це далеко не точно. І от якраз вийшло так, що ми з вами зробили все по закону, але адміністрації президента, на жаль, зараз не до нас. Нагадаю, що нашим містом правлять бивші мусора, нехай порядні міліціонери не ображаються на мене, тому що це дійсно мусора. Це люди такі, як Микола Савельович Пономарчук, на совісті якого, ну, наприклад, такий Рижков. Це людина, яку заарештували не за його злочин, нібито він є маньяком пологовським. Людина відсиділа одинадцять років не за свій злочин по такій страшній статті. Зрозуміло, що там з ним робили на зоні. І після цього вияснилося, що піймали іншого, іншу людину, який є дійсно тим пологовським маньяком. І от людину знищили, людина після того, як вийшла з в'язниці, невдовзі померла. Ну, є різні думки на рахунок цього, чого вона померла, але не будемо керуватися плітками. По факту. Також Микола Савельович, завдяки його роботі, убили Світличного, це людина, доньку якого зґвалтували, і його ще й вирішили <clears throat> притягнути до відповідальності, ніби це він зробив. А потім, коли вияснили, що це не він, його просто повісили. От такі от мусора, такі політруки-комуністи, як Пономарчук, вони і правлять. Ну і такі, як Анатолій Олексійович, який починав свою діяльність з наркоторгівлі, про що мені особисто розповідали його родичі, чий бусик стояв саме у них, у цих родичів, повний наркотою. І ми можемо судити з цього, що ці люди ні перед чим не зупиняються. І нагадаю ще один випадок, коли Тігіпко балотувався, то голову комісії повісили прямо в Павлоградвугіллі. Так випадково він сам рішив повіситися в момент, коли треба поставити було печать. Ну, ми ж розуміємо, що Микола Савельович до цього ніякого відношення не мав. Також ці люди, звичайно, ніякого відношення не мали до вбивства депутата Варняка, до <clears throat> Князя, це журналіст, який був на радіо Самарі. От всі ці люди померли випадково. Звичайно, наші мусора павлоградські ніякого відношення до цього не мали. Також мені розповідав Анатолій Чистяков, можливо, хтось його знає, він очолював федерацію карате в свій час. І е, на селищі Соснівка запустив був цех по випуску «Опіля». І за ружьо, з якого сам Пономарчук і стріляв, е, яке було не зареєстроване, де вони ходили на полювання, стріляли в тірі з цього ружья разом з Пономарчуком. Анатолій Чистяков був заарештований, посаджений у в'язницю, а бізнес його віджатий. От оці люди до сих пір у нас правлять, ці два старих пенька, яких, на жаль, половина міста боїться, друге, друга половина міста просто ні про що не здогадується і їм байдуже взагалі на все. Так от, ми, звичайно, обурені цією ситуацією, що пану Зеленському і пану Лисаку не до нашого міста, що ці негідники продовжують красти, продовжують знищувати бізнес, такі як Симоненко, Аматов і другі товариші, іменно товариші, інакше я їх не назву. Так от, шановні павлоградці, я думаю, що прийшов час нам створити з вами команду і дійсно політично прийти до влади. Хто хоче нас підтримати, хто готовий, я особисто отримав від вас дуже багато особистих повідомлень про підтримку. Нас почали підтримувати бізнесмени місцеві, які сказали, що їм набридло терпіти всю цю вакханалію, яку влаштували ці мусора. І ми маємо покінчити з цим. Якщо наш президент зайнятий більш важливими справами, то ми маємо піднімати бучу саме в нашому регіоні. І не тільки це має стосуватись Павлограда, Тернівка, Першотравенськ, всі О Т Г, всі О П З Ж, регіонали, всі ці Рабіновичі, Шмовичі, і вони мають піти в небитіє. На все добре, дякую за увагу.